Рясне-2 у транспортній блокаді. Місцеві бідкаються. Виїхати зі свого мікрорайону, особливо у ранкову пору, майже неможливо. Люди вже навіть оголосили акцію протесту. Ситуацію вивідували мої колеги.
Восьма година вже ви з Рясне 2 фактично не виїдете, тому що маршрутка приїжджає, розвертається і поїхала. Все, людей вже не бере, люди біжуть за маршрутками, вони вже поїхали, їм вже гроші не потрібні.
Мешканці мікрорайону Рясне-2 у відчаї. Вибратися зі свого краю до центру Львова для них ще те випробування. Адже спершу мусять вичекати в черзі на маршрутку. Якщо запізняться на перші рейси, на роботу можуть взагалі не потрапити. Бо ж деяких автобусів на маршруті всього два, зазначають місцеві.
Якби вони один за одним, а то худобу знають, скільки місць і везуть, а людей, ну я мушу пхатися, тому що як я не влізу зараз, то я потім буду стояти годину.
Найчастіше у цьому мікрорайоні можна побачити 6А, а от дочекатись 11-ку не кожен в силі, кажуть місцеві.
Це 11-й, тому що я ним добираюсь на роботу. Ну, дуже проблемний. До години часу потрібно навіть чекати, 40 хвилин – це мінімум.
Раніше був 12-й, зараз того 12-го нема. 11-й ходить з такими перебоями, що зранку черги такі до самих мусорників. 49-й добре було, завжди ходив той 49-й, той приміський, на привокзальну. Зараз нема взагалі ніякого транспорту на привокзальний.
Я, наприклад, працюю на Топольній і добратися неможливо. Треба їхати в центр або на 700-річчя, там пересідати, якби катастрофа. Ти на роботу не встигаєш.
Експерти зазначають, причиною такого колапсу може бути саме ринково-планова система перевезень.
Як Рясне, так і Брюховичі, Винники, Кривчиця, вони не мають так званого соціального транспорту, яким у нас в місті Львові є електротранс. Через це ми маємо те, що всі категорії, соціальні категорії користуються тільки тим транспортом, який є автобусні перевезення. Через це ми маємо те, що рентабельність є дуже низька цих маршрутів.
У міськраді таку кількість транспортних засобів на маршруті критичною не вважають, однак все ж вирішили запустити ще один маршрут в сторону Рясного.
Ми зараз опрацюємо варіант запустити тестовий маршрут, тобто в експериментальному режимі, який буде сполучати Рясне з привокзальним ринком. Як ми це обговорювали вже, ми запрацьовували з громадою, практично з представниками деякими. Тому тут незабаром поїде, низькопідлогові автобуси на ньому будуть працювати, але він поїде не так, як колись за 49, він піде через Левандівку.
Та місцевих настільки допекла транспортна блокада, що вони грозяться вийти на мирну акцію протесту. Валерія Паненко, Анна Романяк, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.